Вітаю. Для кого це відео? Для жінок з пишною красою, тому що річ піде про білизну Kris Line. Це білизна для жінок з пишними грудьми. Ви бачите, яка краса, і білизна із мережева має дуже гарну форму. Що відчувають жінки в білизні Kris Line? По-перше, це надійну підтримку, тому що бюстгальтери Kris Line добре тримають великі груди. Задоволення, тому що білизна дуже гарна і красива, тут вишукана мережево і комфорт. Білизна Kris Line пошита дуже зручно для жінок з великими грудьми, в них повномірні пояса і по чотири гачки в довжину. Під грудьми у вас нічого не тисне, і якщо ви правильно підібрали свій розмір, то і глибина чашки повністю повномірна. Бретелі потовщені, тому вони не розтягуються з часом. Тобто, а ще дуже важливо, в білизні Kris Line не пливуть груди, вони мають таку гарну круглу форму, як яблучки. І навіть оптично, ем, особливо це важливо, коли жінки з великими грудьми, груди виглядають компактніше і більш акуратніше. І це дуже важливо, бо нам е, е, важливо зберігати пропорції в одязі, щоб все було дуже гарно. Це особливо для жінок, у кого J, H, I, K і так далі. Е, за рахунок чого ваші груди не пливуть і тримають гарну форму, за рахунок того, що всередині не еластичне мережево. Я вже багато <laughs> разів це кажу, воно добре тримає груди і в ньому дуже зручно. Саме ця форма, модель Kris Line POLA, вона пошита із трьох равномірних частин, груди розташовуються равномірно і є також додаткова бокова корекція, яка прибирає все зайве. А відтінок він досить елегантний, він такий нейтральний, буде добре пасувати під різного кольору одягу. Отже, опису є розміри, які в наявності, якщо там є ваш розмір, не зволікайте. Дуже гарна класична білизна для жінок з пишною красою.